А давайте ну поговоримо з вами про те, як росіяни найчастіше виправдовують свою агресію. М-м, знаєте чим? Тим, що в Україні все насправді історично належить Росії. Тому вони просто повертають своє, ніхто ні на кого не нападає. Цікава тема, погодьтесь.
Вот весь юго-восток, э, юго-восток Украины, он всегда был пророссийским. Ну, потому что это исторические российские территории.
Не знаю, як вам, а як на мене, це абсолютно збочена позиція. І в майбутньому, впевнений, її будуть ретельно вивчати лікарі-психіатри. А наступна ватна теза може вже позбавити глузду навіть цілком здорову людину. Вона звучить так. Київ – це руський город. Не смійтесь, зараз це розберемо.
Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза, потому что хоть Киев и русский по своим корням город, он управляется интернациональной бригадой противников России.
Ну, по-перше, називати Київ городом, ну це вже відразу фу, <laughs> трохи вивертає. А по-друге, Київ має таке саме відношення до Росії, як, не знаю, Індія до Британської імперії. Тобто колись дійсно був тимчасово окупованим.
Почему я здесь? Да потому что Киев русский город. Потому что был, есть и будет он русским городом.
Друзі, пропоную зараз по пунктах один раз, аби навіть гниди в вусах Пєскова запам'ятали, що таке Київ і чому він український і ніколи руським не був.
You could be more specific. I'll appreciate if you could be more specific.
Тож поїхали. Київ був заснований задовго до того, як світ почув такі слова, як взагалі Росія, Москва, Руський мір, Газманов та горілка Путінка. Скільки точно років українській столиці, ви не повірите, але достеменно невідомо. В радянські часи буквально вигадали дату заснування чотириста вісімдесят другий рік, аби помпезно відсвяткувати півтори тисячі років матері міст руських.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Київ урочисто відсвяткував ювілей заснування міста.
Відходив місяць май. Окраса і гордість Дніпрова Київ відзначав своє тисяча п'ятсотріччя.
І, звісно, всі ці святкування були в контексті, що Київ, Україна, Росія – це одне і те ж саме. Брати навіки, імперська російська пропаганда нікуди не щезла і під час совка.
Хотя давайте на самом деле признаемся друг другу. Друзья, а ведь мы на самом деле все русские, потому что исторически мы вышли из Киевской Руси.
Але цю абсолютну маячню неможливо натягнути на герб ес ер ес ер, адже за різними оцінками Києву від тисячі двохсот до двох тисяч років. Давайте трохи історії. Місто в середній течії Борисфена, тобто Дніпра, на своїй карті Сарматії, тобто території сучасної України, позначає давньогрецький вчений Птолемей ще у другому столітті.
Приблизно там, де зараз географічно розташований Київ, Птолемей описує місто Азагорій. Максим Берлінський вважав, що Азагорій місцеві жителі називали Загір'ям. Потім цю версію підтримав історик Микола Закревський, який писав: Птолемеїв Азагоріум був не чим іншим, як Києвом. І це дає підстави вважати, що Київ було засновано набагато раніше, друзі, ніж думають сучасні історики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році київський знавець архітектури Борис Єрофалов локалізував Азагоріум як класичний римський табір, який був розташований на Подолі. А ми знаємо, що багато європейських міст виникло саме з римських військових та торгових таборів, наприклад, Відень, Будапешт, Лондон, Бонн. Тож Київ був у НАТО, <laughs> вибачайте, задовго до того, як мешканці сучасної Росії навчилися підтиратися не бобрами.
Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, ну, просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да. И я знаю военных, которые там были и были в ужасе от того, что им было приказано оттуда уйти. Я лично знаю этих людей. Мы сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом.
Тож вертаємось до суті. Місто на схилах Дніпра, вже під рідною і знайомою нам назвою Київ, стає центром східних слов'ян у дев'ятому столітті. І ні про яких росіян тоді взагалі не чули. А Русь має відношення до Росії так само, як щі до борщу. Мова, якою розмовляли давні мешканці Києва, чомусь дуже схожа саме на українську. А документально слово «Україна» вперше згадується у київському літописі тисяча сто вісімдесят сьомого року. І я нагадаю, в цей час на місці Москви встигли побудувати тільки дерев'яний нужник і рундук із козинаками.
Поставили его несколько лет назад, но в один из январских дней клозет исчез.
Князівства, які були на території сучасної Росії, наприклад, Володимиро Суздальське, не асоціювали себе ні з Києвом, ні з Руссю як такою. В літописах було описано, як суздальські князі казали, що їдуть в руську землю, в Київ. І тут зверніть увагу, адже це дуже показово. Ну от ми коли з вами їдемо, наприклад, з Житомира в Київ, ми ж не кажемо, я їду в Україну, так? Так кажуть тільки жителі якоїсь іншої держави. І ставилися оці проторосіяни до Києва як до чужого міста, і поводилися в Києві як звичайні окупанти. тисяча сто шістдесят дев'ятого року син суздальського князя Боголюбського штурмом взяв Київ і вчинив дводенний терор і пограбування. Після цього ватні князі не залишилися в Києві, а поїхали з награбованим назад на свої болота. Ну і подальша історія взаємин Києва та росіян теж не має нічого спільного. От слухайте. Під час монгольської навали Київ перебував під владою князя Данила Галицького, який згодом отримав титул короля Русі.
Кияни билися з агресором, в той час як великий святий для московитів Олександр Невський став банальним колаборантом і збирав податки для Орди. Потім Київ був у складі Великого князівства Литовського, Жемайтійського та Руського. А ми вже знаємо, що Русь – це історичні землі України, саме України. Потім Київ був у Речі Посполитій, потім у Гетьманщині, і тільки після ліквідації Гетьманщини наприкінці аж вісімнадцятого століття царська влада почала перетворювати Київ на типове губернське місто Російської імперії. Але жителі Києва через це не стали росіянами і навіть не могли собі це уявити у страшному сні. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Київ став центром державного відродження України, столицею У Ен Ер та Української держави. І ні в кого не було навіть сумнівів, що Київ – це центр українського політичного життя і головне місто України. Навіть більшовики розуміли цю українськість Києва, і з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший він був столицею радянської України. Тобто останні дев'яносто років Київ був безперервно столицею саме України, офіційно. Тож, друзі, цей ганебний міф про Київ, руський город – це продовження свідомої послідовної риторики путінської шобли, які заперечують існування української нації як такої і право українців на власну державність. Тому вони і ставлять знак рівняння між словами «Русь» і «Росія», хоча це маячня. Як класичні гопарі, вони просто віджимають історію. Тож цьому фейку, з вашої ласки, я ставлю нуль гойт із десяти. Адже в російської пропаганди вже багато століть е, нуль аргументів. Друзі, а зараз я хочу довести вам, що Москва остаточно перетворилася на рейх. І це вже фактично. Бо діяльність, яку окупанти розгорнули на захоплених українських територіях, інакше ніж копіпастом звичайної нацистської Німеччини назвати не можна.
Такие люди там, безусловно, есть. Их надо изобличать и наказывать. Отправлять в Сибирь.
Ви знаєте, що вже другий рік тривають безпрецедентні репресії проти українського населення.
И сейчас я хочу сказать еще несколько слов о нашей обыденной жизни. Первое – это медики. Вот. Существует, вышло уже официальный документ о том, что медицинские препараты, приобретаемые с бюджета Российской Федерации, гражданам иностранным, то есть гражданам Украины, выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых.
І зараз загарбники навіть не намагаються приховувати свої воєнні злочини. Навпаки, вони ними відверто хизуються. Давайте про це поговоримо.
Теперь, что касается э, спящих.
Мы выселили большое количество семей. Это было очень непросто сделать. Выселили тех, кто так или иначе не поддерживал э, СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. Таких людей мы, пользуясь э, положением, которое у нас на тот момент было, пока мы не присоединились в юридическом плане к Российской Федерации, мы таких людей повыселяли семьями целыми.
І це було ще до так званого референдуму про приєднання до країни дерев'яних нужників. Українців просто депортували цілими сім'ями, а їхні помешкання заселяли і заселяють росіянами.
Узбеки приехали, таджики.
Семьями, семьями. Да?
Они семьями приехали, они заселяются нахуй в чужие хаты, ремонтируют дом, заселяются там и живут.
Серьезно? Правильно.
Как вы можете жить? Да, базара нема, вы отремонтировали, вы там за это деньги платят.
У людей нет.
Ну і особливо окупанти активізувалися перед виборами фюрера. Оцей розмах пропаганди, він просто літає в космос. Хоч щось вони в космос запустили, погодьтесь. І тепер відкрито закликають наслідувати Геббельса. Я не жартую, друзі, і не перебільшую. Зараз будуть приклади.
А кто у нас работает с территории Украины? Даже в Великую Отечественную войну Геббельс работал на красноармейцев, разбрасывались листовки в тылу, на фронте. Надо разбрасывать листовки над линией фронта. Есть громадное количество инструментов, каким образом донести свою точку зрения до противной стороны.
Ви ж розумієте, що пропаганда здійснюється росіянами через телебачення, пресу, соцмережі, білборди, поширення чуток і пліток навіть у громадському транспорті, на ринках, вокзалах. І знаєте, от найпаскудніше, що в освітніх закладах, школах і навіть дитячих садочках та університетах.
И чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
От давайте пригадаємо ці великі телевізори на колесах, які відразу почали курсувати у захоплених селищах, навіть коли ще не припинялись бойові дії.
Оказание медицинской помощи. Медицинские учреждения. Правый берег.
Итогам две тысячи двадцать второго считать товарооборот, вероятно, будут уже в рублях. Если бы не сдался, ну, я не знаю, куда бы девался.
Як тобі таке, Джордж Орвелл, хочу запитати? Ти більше не письменник, якщо ти думав. Не письменник-фантаст, ти історик Росії.
І ця пропаганда має конкретну мету – залякати всіх місцевих мешканців і посіяти страх серед них, мовляв, прийде Україна і покарає всіх за зраду, всіх, хто залишився просто в своєму домі. А також намалювати ідеалістичну картину того, що Росія принесла сюди щастя і радість.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома.
А на його фоні рай, який принесла сюди матушка Росія. Такі відео, знаєте, особливо цинічні. Навіть не уявляю, чесно, на кого вони можуть подіяти. І причому Кремль постійно і пафосно демонструє подібні відео як доказ того, що Росію тут, мовляв, чекали.
У вас є симпатія до Росії, є симпатія чуть-чуть. Чесно.
Ну, я сама россиянка.
Угу.
Сама россиянка. Мне Россия плохого ничего не сделала.
Не знаю, як ви, я не здивуюсь, якщо от такі звернення освободітелі примушували записувати людей під дулом автомату. І, знаєте, особливим психологічним садизмом е, можна назвати колективні перегляди виступів Путіна в навчальних закладах. Ну це просто жах.
По всей стране надо привести в порядок не менее тысячи объектов культурного наследия. Старинные, старинные здания, усадьбы, храмы – это зримое воплощение нашей национальной идентичности, неразрывной связи поколений.
Ребят, вы все из единой, ой, из молодой гвардии, да? Да. Все из молодой гвардии, понятно.
Пришел я сюда на показ, потому что мне интересно. А, Плюс у нас в молодой гвардии, то есть мы все, э, это организация наша, мы вот помогаем как раз-таки.
Московити настільки втратили відчуття реальності, що не розуміють, результат всього цього е, жахіття буде геть інший. Адже Москва власноруч делегітимізує свій режим і Росію як державу. Адже зізнання в воєнних злочинах та проведення виборів на тимчасово окупованих територіях остаточно ставлять Росію та її керівництво поза законом. Вони звичайні терористи. А як поводяться із нацистами та терористами, ми всі знаємо. Тож цьому фейку про любов захоплених українців до руського міра я ставлю десять гойд із десяти. Адже це беззаперечні докази для майбутнього трибуналу, не більше. Друзі, і наостанок я хочу, аби ви запам'ятали важливий факт. Коли в Києві вже відзначали Різдво, на Росії лише вигадали слово «йок-макарьок». Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!